Дорогі друзі, я, чесно кажучи, хотіла би, щоб ту біль серця, душі, ваші слова все ж таки почула вся країна. І тому я от в першу чергу хочу звернутися до наших представників засобів масової інформації. Ви знаєте, я думаю, що це той унікальний момент, коли таку біль, яку сьогодні ви побачили і почули від всіх присутніх зараз в Верховній Раді підприємців, так само відчувають всі інші підприємці, працівники всіх підприємств взагалі нашої держави, пенсіонери. І я хотіла би, щоб вони чули своїх, щоб вони чули не тільки офіційні повідомлення, що робиться в уряді, в парламенті, що робиться у президента, а почули своїх, що вони готові сьогодні стати однією великою, потужною всеукраїнською командою. Ми отримали просто такий же самий плакат, як отримали всі інші депутати і всі інші політики. Тут написано: панове депутати, почуйте підприємців. Я думаю, що вада всіх політиків в Україні, незалежно від того, коли вони були при владі, коли вони є при владі, які політичні сили вони представляють, що глухота наступає на наступний день після того, як починається влада. І це ніхто не виключення. Або влада, кожна влада, я не говорю тільки про цю, почне чути, розуміти і бачити, і жити одним життям, або нічого не буде в нашій країні, а буде тільки вижжене поле, до якого сьогодні країну доводять. Я просто хочу звернутися зараз до всіх, хто сьогодні по всій країні, включаючи і Київ, і кожне віддалене містечко нашої держави, не мириться, повстали і борються. Тому що це є ознака вільного народу. Захищати себе, захищати свої родини, захищати свою землю. І ви це сьогодні робите. Я просто вам за це дякую. І хочу від імені нашої політичної команди, однієї з багатьох команд України, у нас більше 150 партій в Україні сьогодні зареєстровано. От від імені однієї команди я хочу сказати вам, що ми цілком і повністю підтримуємо вашу ініціативу по ультиматуму щодо президента, Верховної Ради, місцевих рад, Кабінету міністрів, який дуже чітко викладений, коротко і ясно. Ми підтримуємо кожне слово. І всю нашу організаційну партійну систему ми даємо вам в управління і в керування, і в розпорядження. І ми сьогодні, за вашим дорученням, направимо в усі райони, міста і області нашу і вашу волю провести позачергові сесії всіх рад, які розглянуть ваш ультиматум до Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів і підтримають тією кількістю депутатів, які здатні сьогодні почути, відчути вашу біль і стати на вашу сторону. Я думаю, що з сьогоднішнього дня таку хвилю депутати розпочнуть місцеві по всій країні.
Ми цілком і повністю підтримуємо ваше звернення до президента держави накласти вето на податковий кодекс, тому що говорити, що ця Верховна Рада вже зупинить процес прийняття податкового кодексу, не доводиться. Вони вже проголосували всі найгірші складові цього податкового кодексу. І ми вважаємо, що якщо президент накладе вето, це буде, можливо, його перший правильний крок за всі 9 місяців його влади. І це буде перший державницький крок. І буде перший крок назустріч, власне, всьому народові України. Тому у нього є шанс просто сьогодні послужити вам. І хай він цей шанс не упустить, тому що заради цього ви і збиралися, власне. Я абсолютно розділяю, і вся наша команда, яка зараз присутня, опозиційного уряду, наших опозиційних фракцій в парламенті, розділяють вашу пропозицію, що якщо податковий кодекс буде підписано, то безпосередньо зразу розпочати збір підписів щодо проведення референдуму щодо дострокових виборів президента і парламенту. Ми вважаємо, що ви, як підприємці, знаєте, що менеджер міняється, якщо він не виконує функцію, якщо він не може давати результат. Нічим не відрізняються політичні менеджери. Або виконують функцію, або до побачення. І від вас залежить все, буде так в державі, чи вони будуть жити своїми інтересами. І я думаю, що абсолютно цілком наша команда підтримує всі висловлювання, які були сказані, що не можна сьогодні замикатися на якихось окремих політичних командах, на окремих навіть профспілках, на окремих лідерах, не дай Боже, політичних. Ми вам в допомогу. І ми повністю підтримуємо вашу волю, вашу самоорганізацію, ваш рух і, безумовно, ваші перемоги будуть нашими перемогами. От так ми з вами хочемо діяти. Я знаю, що на Банковій в 19:00, де ви хочете збиратися 22 листопада, будуть робити опір. Там буде стояти весь Беркут і весь ОМОН країни. Там будуть не давати можливості проїхати автобусом. Ми ваші помічники. Всі наші депутати будуть супроводжувати колони там, де ви скажете, треба супроводжувати. Всі наші депутати будуть на Майдані не для того, щоб десь там політиканством займатися, а для того, щоб скільки нас є, скільки ще не зрадили і Україну, і вас, просто в коло взяти всю вашу команду і не дати можливості їм застосовувати силу. І не вони дозволи дають вам, де збиратися, де ні, а ви їм мусите давати дозвіл, в яких кабінетах їм сидіти, а в яких ні. І не вони дозволяють вам, коли зайти в Верховну Раду, а коли ні. А ви їм дозволяєте, коли хто зайде в Верховну Раду, а коли хто не зайде в Верховну Раду, а коли і вивести треба з Верховної Ради тих, хто трошки тут засиділися.
Тому ми ваші інструменти і помічники, але категорично не організатори. Я просто зразу хочу це сказати. Тому ми приєднуємося до вашого ультиматуму. Ми з задоволенням всі свої підписи поставимо і включимо всю нашу систему організаційну партійну, щоб допомогти вам зібрати підписи як під цим ультиматумом, так і під зверненням до міжнародної світової спільноти, і так, і якщо ви визначитеся і приймете таке рішення, у випадку, якщо не буде вето на податковий кодекс, будемо збирати разом з вами підписи за проведення референдуму. І повірте, з 2004 року ми не змінилися. Просто обставини так складалися, що зради супроводжували наше з вами життя з першої хвилини, як ми пішли з Майдану. І ці зради привели до сьогоднішнього відчаю. І тому перше, кого потрібно поставити до звіту, це зрадника всіх рівнів і всіх масштабів. А ми з вами як були, так і залишаємося. Я дякую вам за наше сьогоднішнє зібрання, за те, що ви наполягли на цій зустрічі і за те, що ви сказали нам, можливо, речі, які нам іноді не подобаються, як справа і зліва ми почули, але ці речі дуже важливі як ліки для кожного політика, які хочуть далі проходити шлях разом з вами.